Якщо ви боїтеся, що вас поб'ють, вважайте себе побитим. Якщо ви гадаєте, що ви не можете, ви не зможете ніколи. Якщо ви вважаєте, що програєте, ви вже програли. Впевнений, успіх починається з волі людини. І вона в мене є. Я, Ярослав Мулик, вчитель фізичної культури Славутської гімназії номер 7, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії. Ще в шкільні роки моїм бажанням було стати педагогом, і я ним став. Працюючи в гімназії понад 16 років, постійно зіштовхуюся з новими аспектами навчання і виховної роботи. Нове – це завжди цікаво, інтригуюче, але й небезпечне. У сьогоднішньому світі нова українська школа провідне місце відводить учителям нової формації – успішним, вмотивованим, компетентним, кваліфікованим. Я вважаю, що учитель повинен свідомо йти в ногу із сучасністю, виконувати роль наставника, модератора, консультанта, коуча, самостійно і творчо здобувати інформацію, організовувати дитиноцентрований процес, тобто закладати надійне підґрунтя для навчання впродовж життя з метою особистісної реалізації. Це головне завдання сучасного вчителя. Враховуючи вимоги сьогодення, працюю над впровадженням педагогічної ідеї компенсування дефіциту рухової активності через впровадження інтерактивних форм навчання на уроках фізичної культури та позаурочний час. Проблему залучення учнів до систематичних занять фізичними вправами з метою самовдосконалення вирішив розв'язувати такими шляхами. Змінюю ставлення до уроків фізичної культури шляхом запровадження дієвої системи занять. Організовую позаурочні заняття, туристичні змагання, гуртки на базі Славутської гімназії номер 7. Залучаю дітей до оздоровчих занять в басейні, оскільки плавання оздоровлює організм і є потужним засобом загартування. Особисто мені, як вчителю фізичної культури, близькі наступні технології: стимулюючі, захисно-профілактичні, інформаційно-навчальні. Для досягнення цілей здоров'язберігаючих технологій застосовую засоби рухової спрямованості, оздоровчі сили природи. Підтвердженням позитивних наслідків роботи є також і те, що учні гімназії не лише не відстають у фізичній підготовці від своїх однолітків з інших шкіл, але й перевершують їх. Команди стають переможцями міських змагань за програмою «Спартакіади школярів», також є учасниками та призерами обласних змагань.
Наші джури двічі брали участь у всеукраїнських змаганнях роїв, маючи певні знання, навички, бажання фізично самовдосконалюватись, випускники школи із задоволенням ідуть навчатися у вищі навчальні заклади, не лише здобувати професію вчителя фізичної культури, а й стають чемпіонами. Разом з гуртківцями козацько-лицарського виховання, джура та здобувачами освіти гімназії беремо участь в різноманітних заходах синхронно та асинхронно. Як сучасний вчитель не стою на місці, постійно вдосконалююсь, беру участь в різних змаганнях. Разом з командою вчителів Славутської міської територіальної громади тричі здобули титул абсолютних чемпіонів області серед працівників освіти зі спортивного туризму. Брав участь в змаганнях «Нічна мультигонка», «Мультилайк», до Дня Валентина, «Біжимо разом». Двічі разом з сім'єю стали чемпіонами всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого заходу «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Вважаю, що сучасний вчитель – творчий вчитель. На YouTube-каналі, соціальній мережі Facebook маю сторінки, де висвітлюю свою роботу. Підводячи підсумки, можу сказати: у щасливій школі щасливі діти. На першому місці діти, любов до них. Усе роблю для того, щоб учні, яких навчаю, стали особистостями, самостійними, творчими, фізично здоровими і духовно багатими. Саме тому впроваджую у свою роботу те, що творить таку особистість. Впевнений, переможе не той, хто сильніший, а той, хто готовий йти до кінця.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сумний нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.